Замість того, щоб сидіти перед телевізором і нервувати за долю чоловіків, які воюють на Сході, жінки пенсійного віку знайшли свій спосіб протесту проти агресії Путіна. Оскільки пенсії у всіх невеликі, вони заходилися в'язати найпотрібніше і передавати на фронт. Ідея настільки захопила патріоток із Броварів, що в'язальниць зібрався цілий батальйон на чолі з комбатом. На їхньому фронті побувала Марія Черняхівська.
На базаре я была, и пришла мне мысль такая, не помочь ли мне солдатам на зиму носки связать. Подключила я подружек, быстро нитки принесли, и пошла у нас работа, теперь вяжем мы носки.
Валентина Федорівна з російського міста Українки. В дитинстві її завжди захоплювала українська культура та мова, тож і вийшла заміж за українця. Відтоді, каже, тут її батьківщина. Спочатку жінка віддавала на потреби АТО по 100 гривень з кожної пенсії, потім почала ще й в'язати, сидячи на базарі.
И кто проходит, я не проходите мимо, подключайтесь, будь ласка, помогите нашим воинам, все. И люди начали покупать нитки, все. И я там сидела, ну, наверное, месяца полтора сидела, вязала, пока тепло было.
Відтоді майструє 7 пар шкарпеток для бійців на тиждень. Та вже не одна. Вірних Україні подруг Валентина Федорівна зустріла на Майдані під час Революції Гідності. Щодня разом ходили на барикади гуртом і тікали під час наступу «Беркута» 18 лютого. Відтоді жінки нерозлучні, збираються і в'яжуть для українських солдатів.
Когда начинаешь что-то делать, легче становится сразу, потому что ты в процессе, тебя уже не давит страх. Ты уже не боишься, ты уже сопротивляешься.
Долучилася до жінок і вчителька трудового навчання Людмила Качур. Радо погодилась в'язати для захисників України і її учні.
Коли дітям говориш на таких літературних творах, на літературних героях, то це одне. Але якщо ми це все бачимо, переживаємо очевидячки, і тим більше, якщо рідні являються учасниками цих дій, то для дітей це воно набагато ближче.
Жінки переконані, зараз важливо демонструвати ворогу міць і стійкість.
Я вважаю, що там немає з ким домовлятися. У людини, в якої хворий розум, хвора уява, домовлятися немає про що.
Декілька разів на тиждень свою роботу вони несуть у центр допомоги броварським військовим. Там у шкарпетки кладуть листівочки з віршами та побажаннями від школярів, а звідти все везуть на передову. Марія Черняхівська, Ігор Шатайло, ТVi.